З нами на прямому зв'язку Антон Кучухідзе, це політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Наші вітання.
Вітаю вас.
Ну, якщо я правильно зрозумів нашого президента і президента Трампа, то зараз, як це, шайба на боці отих, хто за поребриком. А зважаючи на те, що, ну, і вони, мабуть, що будуть займатися цією еквілібристикою, словами, а зважаючи на те, що сьогодні 20 березня, це День здоров'я ротової порожнини, то, Антоне, а на які відкриття ротових порожнин та в Кремлі найближчим часом нам потрібно сподіватися, розраховувати?
День щастя ще сьогодні.
Ну, насправді, якщо говорити серйозно, то ця теза про те, що м'яч на стороні рашистів, вона звучить вже не вперше з моменту, коли Трамп обійняв свою посаду. Але, скажімо так, вони свої шанси прогавили і дуже багато разів порушували про те, про що заявляли, про те, про що домовлялись з командою Трампа. Тому, скажімо так, поки що наразі рашисти, крім слів, нічого не продемонстрували абсолютно. Що стосується в цілому ситуації, то треба розуміти якби позиції всіх сторін. Тобто Трампу потрібна перемога. Швидка перемога вже не вийшла, але йому потрібна якась постійна перемога. Йому постійно треба звітувати там всередині Сполучених Штатів Америки, перед політикумом, перед електоратом, адже там наступного року, наприклад, вибори в Конгрес, що він робить багато, що там перемир'я досягнуто і так далі, і так далі. Але коли Трамп озвучує результати перемовин з одним та іншим будь-яким партнером по перемовинах і так далі, це стосується не лише там українського кейсу, то дуже часто, наприклад, офіційні прес-релізи його партнерів не співпадають, наприклад, з тим, про що говорить він або намагається донести. Тобто треба розуміти, що у президента Трампа є своя реальність. Як себе вести, треба враховувати реальну реальність, вибачте за тавтологію, тобто ті реалії, в яких ми з вами живемо. Ви бачите, що там двічі вже було офіційно заявлено рашистами про підтримку перемир'я, але якось над нашими з вами головами ракет і дронів менше не стало. Але є ще інша реальність Трампа, для якого Важливо форма, а не суть. Він повертається до своїх журналістів, електорату, політикуму і каже: дивіться, я найвеличніший, я про все домовився, я посадив їх за стіл перемовин, хоча ви бачите, жодної прямої зустрічі ще між українською та російською сторонами абсолютно не було. Я роблю багато, вони мене слухають, все нормально, про все домовились, все чудово, America first, я найвеличніший, моліться за мене і так далі, і так далі. Ось в двох таких реальностях нашим дипломатам, нашим представникам доводиться працювати і, скажімо так, неможливо не уникати, скажімо так, ту реальність, яку собі намалював президент Трамп. Ситуація ще більше погіршується насправді, тому що він оперує і орієнтується більшою мірою на внутрішньополітичний настрій, а проблема ще полягає в тому, що в нього з'явилась інша проблема, тим, чим він дуже пишався, Близький Схід, мир порушено. Перемир'я там не працює. Хоча дивно було, чому саме він собі приписував цю історію, адже там, наприклад, перемир'я вдалося досягти до його вступу в посаду, але тим не менш. Політична риторика була такою, що я найвеличніший президент Сполучених Штатів Америки, я миротворець, дивіться, на Близькому Сході настав мир, мир порушено. І тепер уявіть собі, те, що він собі приписував, те, що він обіцяв з точки зору миротворчих процесів, нічого не працює. А до цього ще додайте, що Канада готова відповідати санкціями, Європейський Союз готовий відповідати на тарифну війну, Китай сказав, що надасть будь-яку відповідь на будь-яку загрозу, яка йде зі Сполучених Штатів Америки, і виявляється, що перемог не так і багато. Окрім красивих зустрічей, перемовин, тобто немає суті, є лише форма. І ось ці всі фактори треба однозначно враховувати. Тому йому складно зараз дотискати рашистів, йому важливіше, які настрої серед внутрішнього електорату. Ось така логіка поведінки, яку наша сторона абсолютно враховує. Тому наші дипломати, президент України правильно робить, коли підтримує ось ці, знаєте, тези про те, що Україна за припинення вогню, за мир, нам якнайшвидше потрібен мир, ми найбільше зацікавлені в мирі і так далі, і так далі. Тобто виходить така собі дипломатична гра, що Дональд, дивись, я з тобою, Це мир в інтересах України, але дивись, є один bad guy, це рашисти. Ось він порушник. І поки що ось цього bad guy він не хоче помічати. Не хоче поки що Дональд Трамп. Але я думаю, що українська дипломатія все ж таки надасть достатньо фактажу для того, щоб переконати американську сторону, бо це абсолютно очевидні речі. Ми ж розуміємо, що президент України вчора однозначно поінформував його про обстріли з моменту заяви про перемир'я. З моменту того, як він пишався тим, що рашистський терорист прямо під час розмови надав наказ військовим не стріляти енергетику України і не стріляти цивільну інфраструктуру. Ну, я думаю, він отримав вчора звіт від президента України, що було обстріляно, скільки обстрілів, які загрози, які міста залишились без світла і так далі, і так далі. Тому ось така специфіка цієї роботи.
Специфіка нинішніх телефонних контактів полягає ще й в тому, що резюме або стейтмент, які опублікував Кремль і опублікував Білий дім, вони категорично про різне. До прикладу, в Кремлі сказали, що піднімали питання, щоб стопнути мобілізацію в Україні на період цього потенційного 30-денного перемир'я. Причому мобілізація йдеться не про рекрутинг нових вояків, а про навчання, перегрупування, реформи в структурі нині існуючих бригад, перевід на корпуси і виготовлення зброї в тому числі, і стопнути постачання зброї від цих партнерів. У Білому домі про таку вимогу, прохання від Путіна до Трампа чують вперше. Принаймні вони про це, ну якби так заявили тезу, казали, що такої теми не піднімалася. Кремль бреше і думає, що Дональд Трамп забуде, про що він говорив з Путіним.
У нас хвилина.
Я думаю, що це яскравий приклад того, що сторони не мають спільної мови і спільного бачення щодо ситуації, і різні тлумачення результатів перемовин якраз таки є свідченням того, що насправді не так добре, як президент Трамп розповідає про відносини з Російською Федерацією. Тобто, за великим рахунком, ні про що не домовлено.
Дякуємо за цю деталізацію і роз'яснення. Антон Кучухідзе, це політолог-міжнародник і співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він був на прямому відеозв'язку.